Вітання всім, хто завітав на мій канал. Карта дня на чотирнадцяте листопада двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Пам'ятаємо про те, що цей розклад загальний, тому може не в усіх програватися. Карта дня для овнів. Для овнів випадає туз мечів. Карта говорить про швидке вирішення якоїсь певної проблеми, яка дуже сильно вас хвилювала. Буде таке відчуття, наче ну от немає виходу взагалі з цієї ситуації, і ви таке зможете з цим впораєтесь і знайдете обов'язкове рішення. Також карта говорить про можливість позбутися від шкідливих звичок, особливо від е, такої звички, як постійно переживати і накручувати себе. Також карта говорить про якусь нову справу, яка буде займати дуже багато вашого часу, сили і енергії. Але вам під силу, ви з усім впораєтесь і будете задоволені своєю працею. Тельці. Для тельців випадає трійка жезлів. Карта говорить, що ви сміливо можете дивитися в майбутнє, планувати собі плани і поступово це втілювати в життя. Ви до цього готові, готові робити рішучі кроки і готові щось змінювати все в своєму житті в кращу сторону. І вас це обов'язково вдасться, якщо ви будете багато і багато працювати. Близнюки. Для близнюків випадає Верховна Жриця. Ну, карта говорить про якісь певні таємниці, про якусь приховану інформацію, якою ви не володієте. Тому дивіться, дивіться, які ви папери підписуєте, що ви підписуєте. Якщо в чомусь сумніваєтесь, гарненько розвідайте всю інформацію, яка вас цікавить, і не поспішайте з будь-яким своїм рішенням. Вам потрібно дізнатися всю інформацію в усіх важливих справах, якими ви займаєтесь. Також карта говорить про розкриття якихось таємниць, можливо, ваших, можливо, ви дізнаєтесь якусь таємницю. І карта, перш за все, говорить про те, щоб ви прислухались до своєї інтуїції, тоді у вас обов'язково все вдасться. Карта дня для раків. Для раків випадає вісімка жезлів. Карта говорить, що день буде дуже активний, насичений різними подіями, буде дуже велика кількість справ. Але у вас вийде все швидко зробити. Можливо, ви навіть і не вірили, що там щось вдасться зробити все по плану, як ви хотіли, але у вас обов'язково все вдасться. Під кінець дня, звичайно, буде досить втомлені, але ви будете задоволені своєю роботою, яку ви проробили. Леви. Для левів випадає королева жезлів, день активний, насичений. Карта говорить, що сили енергії вистачить, щоб переробити всі справи, які на вас наваляться. Справи, які принесуть вам гарний настрій, позитивні емоції. У вас все вдасться, головне розпочати доводьте до кінця, і буде чекати на вас обов'язково успіх. Діви.
А для Дів випадає королева кубків, гарний настрій, позитивні емоції, бажання допомагати іншим, хто просив вашої допомоги. Також карта говорить про те, що вам буде надана допомога, якої ви дуже потребували. Допоможе вам в цьому жінка і дуже сильно допоможе у вирішенні якихось певних ваших питань, які вас хвилювали. Все вдасться. Головне, робіть те, чого ви хочете, те, що потребує, от, що вам підказує серце, те й робіть. І не слухайте, хто вас відмовляє від можливості щось зробити, те, що дійсно хочете ви. Терези. Для Терезів випадає старший аркан Маг. Карта говорить, що все у вас вдасться, все в ваших руках, сили, енергії вистачить для того, можливості і ресурси вистачить для того, щоб втілити всі свої задуми в життя. Карта говорить, щоб ви не боялися, були більш рішучими, були більш сміливішими. Також карта говорить про якісь певні маніпуляції. Можливо, вами будуть маніпулювати. Можливо, і ви проявите таку рису, яка, якою ви почнете, ну, якісь моменти, де ви, можливо, захочете поманіпулювати людьми. Але такою можливістю не зловживайте. Скорпіони. Для скорпіонів випадає блазень, карта змін, карта обнулення. Розпочнеться якийсь новий етап у вашому житті, якусь нову справу розпочнете, щось завершиться, щось розпочнеться. Звичайно, це в кожного буде по-різному, в когось завершуються відносини, розпочинаються нові, в когось якісь проекти і так далі. Але карта говорить про щось нове, незвідане для вас, те, в чому ви боїтеся щось зробити, тому що там виникають якісь ризики. Але не бійтеся і сміливо йдіть вперед, і тоді тільки у вас все вдасться. Якщо ви не ризикнете зробити якусь справу, якою ви дуже, знаєте, от загорілися, можна так сказати, то ви не дізнаєтесь, який би там мав результат, і постійно будете себе тривожити, ці ваші такі нав'язливі думки, а що було б, якби я так зробив чи так зробив. Просто якщо ви бажаєте зміну в своєму житті, то йдіть назустріч цим змінам. Стрільці. Для стрільців королева жезлів, активний насичений день, велика кількість справ, але ці справи принесуть вам гарний настрій і велике задоволення. Розпочати доводимо до кінця, і на вас буде чекати обов'язково успіх у ваших починаннях. Козироги. Для козирогів також королева жезлів. Все вдасться, всі справи заплановані, ви проробите, і з сили енергії для цього вистачить. Головне розпочати доводити до кінця і не залишайте все на півшляху. Переробите дуже велику кількість справ, справ навіть більше, чим планували.
Водолійчики. Для водолійчиків випадає королева кубків, гарна карта. Карта говорить про гарний настрій, позитивні емоції. Карта говорить про можливість допомагати іншим. І також карта вказує на те, що ви, можливо, отримаєте допомогу, на яку так давно очікували, якої так потребували. Все вас вдасться. Прислухайтеся до своїх емоцій, до того, що вам говорить серце. Робіть те, чого ви хочете, а не те, що вам нав'язують. Рибки. Для рибок випадає дев'ятка жезлів. Карта говорить про те, що ви знаєте, от таку якусь оборону будете приймати, захищати своє, те, чого ви вже досягли. Також карта говорить, що ви просто продумуєте декілька шагів вперед, просто остерігаєтесь чогось. В певних якихось моментах будете перестраховуватися, проявляти таку якусь обережність, розсудливість і пильність. Постійно будете пильнувати якісь моменти. Просто будете от захищатися від якихось моментів, якихось поганих таких моментів. Також ця карта говорить, що ви з легкістю зможете подолати будь-які труднощі на вашому шляхі і обов'язково досягнете гарного результату. Бажаю всім гарного, вдалого дня. Бажаю всім, щоб проблеми вас обходили стороною. Дякую всім за ваші лайки, за ваші коментарі і за ваші підписки. До побачення!